Эта несправедливость нуждается в тех людях, которые будут это освещать и будут с этим бороться.
Грудень дві тисячі двадцять першого. На цьому відео журналіст Кримської солідарності Вілен Темер'янов після двох тижнів адмінарешту. Менш ніж за рік Вілена заарештують знову.
Сейчас мой супруг находится в Ростове-на-Дону в первом СИЗО. С ним находятся политзаключенные Крыма, бахчисарайские группы и Джанкойская.
Дружина журналіста зізнається, знала, що рано чи пізно це станеться, тому навіть пропонувала чоловікові виїхати з Криму.
Всяческими путями, да? Пусть это поддержка моральная, пусть это
У моего мужа было несколько административных дел, после которого уже был основной арест. После того, как он отсидел четырнадцать суток, когда муж вернулся домой, мы много разговаривали об этой ситуации, как, что. И я взяла и мужу сказала, что, ну, понимаешь, это уже все, они тебя не оставят. Это уже в любом случае ты у них на крючке. Он сказал: я не собираюсь никуда ехать, мы не должны покидать свою родину.
одинадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року до оселі Темер'янових на світанку прийшли російські силовики. Слідчий, двоє понятих і ще п'ятеро людей у балаклавах провели обшук. Він тривав кілька годин. Разом із журналістом затримали ще п'ятьох кримських татар – Енвера Кроша, Сейтягу Абозова, Мурата Мустафаєва, Едема Бекірова та Ріната Алієва. Усіх їх звинуватили в участі в ісламській партії «Хізб ут-Тахрір». В Росії організація заборонена, але вільно діє в Україні та багатьох країнах світу.
Сфабрикованное дело против моего мужа напрямую связано с его журналистской деятельностью, потому что как он был неравнодушен и освещал судебные процессы, обыски, пикеты, и он не стоял в стороне. И я считаю, что это напрямую с этим связано.
Сім'я Темер'янових живе в селі Вільне Джанкойського району. Окрім дружини, вдома на Вілена чекають троє дітей. Наймолодшому Халіду – дев'ять. У нього вроджене захворювання серця. Вілен має оформлену опіку над сином через його інвалідність. Раніше саме він їздив на операції, тепер ця відповідальність повністю на Ельмаз.
Брать ответственность за двоих родителей – это очень тяжело, потому что любую подпись, которую надо на соглашение давать, я в тот момент не без совета мужа я все это делала. Не могу.
Поки батька утримують у СІЗО, старша донька стала студенткою, а молодший син пішов у перший клас. Але діти розповідають, що постійно згадують час, проведений з татом.
Когда папашка еще был дома, мы часто играли в догонялки, ездили на пикник, в зоопарк, проводили очень яркое и веселое время. Часто гуляли с нашей собакой. Папашка очень любил рыбачить и любил брать нас с собой. У него, конечно, не получалось.
Чекаючи на повернення чоловіка, Ельмаз здійснила його мрію.
Желание у него было топчан установить среди деревьев. Он всегда хотел сидеть на топчине и смотреть, что у него вокруг топчана стоит э, фруктовый сад. Но это я сделала уже без него, но в надежду, что в скорое время, иншаллах, он вернется домой.
Вирок чоловікові та іншим політбранцям з так званої першої джанкойської групи, каже жінка, оголосять вже незабаром.
На справедливый суд со стороны судьи мы не рассчитываем. Мы рассчитываем только на справедливый исход от Аллаха.
Ельмаз планує їхати на цей суд, але зізнається, дітей з собою не візьме, бо вони надто важко переживають ув'язнення батька. Крістіна Черновалова, Суспільне новини, Крим.